Доброго дня, друзі. Ну що, у нас така класна погодка. Юто, басачки стоять. Ось у нас тракторець стає на широкий ход і їде до свого нового власника. Євген Юрійович, скажіть пару слів, як, як вам трактор, як вибирали трактор?
Ну, справа в тому, що ми перебрали все і передивились, і за ці гроші кращого нема нічого. Можливо, якщо додати ще тисяч п'ять-шість зверху, то можна взяти щось получше.
Ну да, якщо ще, якщо ще сто, то можна взяти ще більше.
Ну, всі цінові категорії. Це, мені здається, що це найкраща пропозиція, через що я зупинився саме на цьому тракторі.
Да. Ну, це у нас трактор їде в Черка... е, цей, Чернігівську область. Так що Чернігівщина поповняється. А у нас все є професійний власник трактора М Т З.
М Т З вісімсот дев'яносто два, це вам не шутки.
Да. Да.
Він, я даю на спор, що я ось його серга в сергу перетягнув. Ми ось приїдемо, попробуємо.
Все, ми, ми беремо на цей, на, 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 як то кажуть, на слово, значить, робимо обкатку і їдемо до вас.
Так, будемо пробувати.
Все. Но без махінацій.
Ну, там як покажеться.
<laughs> Добренько.
Чи новина?
Ну що, хай служить, вантажимося і рухаємося.